Щирі вітання любителям спорту. Донеччанка Аліна Стаднік у дівоцтві Махиня здобула золото на чемпіонаті світу з боротьби у Будапешті. Далі ж про те, що ми побачили на власні очі. Шахтар здобув дві перемоги поспіль. Євробаскет дві тисячі тринадцять. Українці шості. Міжнародна велогонка крос-кантрі пройшла у Донецьку. Донецький «Шахтар» впевнено стартував у Лізі чемпіонів. Підопічні Мірчі Луческу з рахунком два нуль переграли у Сан-Себастьяні іспанський Реал Сосьєдад. Героєм матчу, оформивши дубль, став Алекс Тейшейра.
Корида по-донецьки, Шахтар таки привіз перемогу із землі басків, і це попри те, що у першому таймі господарі виглядали свіжішими, а їхні атаки були гострішими та більш впевненими. Та все ж м'яч якимось дивом до воріт Шахтаря не йшов, або ж ситуацію рятував П'ятов. У другому таймі гра дещо змінилася, помаранчево-чорні почувалися на полі більш впевнено, і на шістдесят п'ятій хвилині Срна з флангу скотив м'яч під удар Тейшейрі. Той, не роздумуючи, в дотик відправив його до сітки воріт один нуль. Далі була масована безплідна контратака іспанців. Під завісу матчу Тейшейра продовжив своє соло у цьому двобої і на вісімдесят восьмій хвилині зробив рахунок два нуль.
Не смотреть на потери футболиста, которые были у «Шахтера», и «Шахтер» остался сильным. Э, надо смотреть вперед. Поздравляю команду с хорошей игрой, с очень важной победой. Но еще все впереди. Надо возвращаться на чемпионат, не надо делать никакой праздник большой. Но я поменяю, очень важная победа за «Шахтер», за Украину. И, конечно, доволен.
Після матчу своїми враженнями від гри поділилися також наставники обох команд. Результат вони називають закономірним.
La pauză ne-am pus de acord că fi bine să încercăm să riscăm, pentru că exista posibilitatea să câștigăm acest meci.
Це був перший матч Ліги чемпіонів. Дуже важливо, що перемогли, бо ми не знали, на якому рівні перебуваємо. Тому в першому таймі намагалися контролювати ритм гри і не були дуже активні в атаці.
Remarc organizarea de joc a noastră, o disciplină tactică.
Тим більше, що приїхали сюди після трьох негативних результатів, що змусило нас бути ще більш уважними.
Ne-am pus de acord că fi bine să încercăm să riscăm, pentru că exista posibilitatea să câștigăm acest meci.
У перерві поговорили і вирішили, що цей матч можна і виграти, бути більш активними, що й сталося в другому таймі.
Pus de acord că fi bine să încercăm să riscăm, pentru că exista posibilitatea să câștigăm acest meci.
Ez, ez, ni gaur gustura
Ми відчуваємо, що наша гра була кращою до першого голу, але якщо ти маєш перевагу, її потрібно реалізовувати. У нас це не вийшло. Ми контролювали м'яч, але так і не змогли забити, тож у цьому матчі програли.
Нагадаємо, що наступний свій матч у Лізі чемпіонів гірники зіграють другого жовтня проти англійського Манчестер Юнайтед на Донбас-арені.
Дві перемоги та одна поразка – такий результат виступу українських клубів у перших матчах групового етапу Ліги Європи. Так, Дніпро на виїзді з мінімальним рахунком обіграв румунський Пандурій один нуль. Єдиний гол у матчі забив капітан синьо-білих Руслан Ротань на тридцять восьмій хвилині. Вольову перемогу здобув також одеський Чорноморець, який явно вже скучив за смаком європейських турнірів. Підопічні Романа Григорчука також на виїзді обіграли «Динамо Загреб» один два. Засмутили українських вболівальників у цей день лише гравці київського «Динамо». Кияни на власному полі програли бельгійському футбольному клубу «Генк». Гол забив Горіус на шістдесят першій хвилині. Мірча Луческу двадцять третього вересня встановив новий клубний рекорд. Керує командою помаранчево-чорних три тисячі чотириста сімнадцять днів. Випередив легендарного Олега Ошенкова на добу. А от двадцять першого вересня донецькому «Шахтарю» вдалося зробити подарунок своєму президенту на день народження. Власне, йому й була присвячена суха перемога гірників над полтавською «Ворсклою». Досить яскраво відзначилися новачки, але найбільше виклався Томаш Хюбшман. Він став кращим гравцем матчу. двадцять перше вересня. Площа між Донбас-ареною та ер ес ка «Олімпійський». Тисячі вболівальників, як потім виявилося, більше тридцяти семи тисяч, йшли підтримати свою команду. В перемогу вірили, але не в таку, де шапками закидають.
Пусть забивает команда, выиграет команда, выиграет болельщики. Я пришел сюда поболеть за красивую, хорошую игру.
Я думаю, «Шахтер» забьет гола три. На сухую будем стараться.
Так і сталося три нуль, хоча моменти з боку Ворскли були. І воротар полтавців стояв, прямо кажучи, на своєму місці. Але клас є клас. По черзі відзначились Ферейра, Хюбшман, Фернандо. сто перша перемога гірників з крупним відривом, національний рекорд та подарунок гравців президенту.
Каждая игра очень важна. Считаю, что сегодня команда играла хорошо. Я сказал, что после этой игры с Реал Сосьедадом должно быть какое-то позитивное изменение. Э, мистер рисковал, поставили много новых футболистов, молодых. Считаю, что они помогли сегодня.
Победа была важна, потому что мы на выезде проиграли Карпатам. Сейчас команда уже становится на свой уровень, выходит потихоньку, который был. Ну и команда играла в хороший футбол.
Тренери, ясна річ, мають своє бачення матчу. На них лежить відповідальність системного закріплення прогресу.
Ми зустрілися з командою, яка мені сподобалася більше за всіх тих, які в цьому сезоні приїжджали на наш стадіон. Якщо в інших матчах ми мали перевагу, то з Ворсклою це була рівна гра до другого м'яча. Організована, сильна фізично, агресивна команда. Грають у футбол, а не лише захищаються.
Игроки «Шахтера» превосходили игроков Ворсклы в мастерстве. Э, Команда «Шахтер» превосходила Ворсклу в скорости. Поэтому счет закономерный. Считаю, э, заслуженно «Шахтер» выиграл. Я поздравляю «Шахтер» с победой. Рената Леонидовича поздравляем с днем рождения. Ну, а нам есть над чем работать. У нас свой путь.
Повертаючись до наставника гірників, варто зауважити, що його порадували і українці, і новачки. Щодо останніх, Мірча Луческу вірить, що вони незабаром таки всотають філософію «Шахтаря». Збірна України з баскетболу, яка вперше в історії пробилася на чемпіонат світу, повернулася на батьківщину. Зустрічали українських переможців чимало шанувальників. Нагадаємо, у напружених поєдинках Євробаскету дві тисячі тринадцять у Словенії українська команда посіла шосте місце та отримала путівку на майбутній світовий турнір, який, до речі, відбудеться в Іспанії вже наступного року.
Вдома національну баскетбольну збірну зустрічають як героїв. Щойно приземлившись на рідній землі, українських баскетболістів оточують вболівальники. Вони зробили подвиг. Перші в історії наші хлопці вибороли право грати на чемпіонаті світу, який прийматиме Іспанія дві тисячі чотирнадцятого року.
Переполняют эмоции, наверное, мы еще до сих пор не знаем, что мы заняли шестое место и едем в Испанию в следующем году. Но мы должны не облажаться и сыграть еще лучше в Испании, чем, чем здесь, в Словении.
Дата двадцяте вересня дві тисячі тринадцятого року увійде у баскетбольний календар України як святкова. Саме у цей день чоловіча збірна України, здолавши у напруженому поєдинку Італію на Євробаскеті дві тисячі тринадцять, вийшла в чвертьфінал. Це означало, що українська збірна автоматично потрапляє на чемпіонат світу. Хоча у чвертьфінальному поєдинку наші баскетболісти і поступилися хорватам та припинили боротьбу за медалі, водночас вони здобули омріяну путівку на чемпіонат світу дві тисячі чотирнадцять.
Поддержка хорватов была просто сумасшедшая, потому что Словения граничит с хорватами, это просто час езды от них. Поэтому, конечно, обидно, что не вышли в четверку, но все равно мы довольны своим результатом.
В цілому Україна провела турнір надзвичайно рівно, про що свідчать результати. Наша збірна провела десять поєдинків, у яких здобула шість перемог та зазнала чотири поразки.
Вже втретє на обласному чемпіонаті з бадмінтону зустрічались учні шкіл-інтернатів Донеччини. До участі у турнірі юні спортсмени ставляться цілком по-дорослому, адже краще зможуть поїхати на всеукраїнські змагання.
Понад шістдесят учнів із двадцяти однієї школи-інтернату зустрілись в одному зі спортивних залів на обласному чемпіонаті з бадмінтону. У кожній команді два хлопчики та дівчинка. Грають по-серйозному і судять їх професійні судді.
Этот вид спорта у нас только недавно мы ввели э, в своей детской спортивной школе, поэтому сейчас на данный момент еще не все принимают участие, потому что еще идет подготовительный такой период. Но и, конечно, наши спортивные залы уже для нас тесны, потому как у нас количество детей все увеличивается, увеличивается с каждым годом.
Дмитро – учень Єнакіївської школи-інтернату. Напередодні своєї гри ще не був впевненим, чи зможе обіграти суперника. Та, попри невпевнений старт та хвилювання, все ж зміг перемогти свого візаві.
Мы уже как два года. Ну, два года назад я был. Мы там были, заняли место первое. И все. Ну, я второй раз только еду.
Хвилюється за своїх вихованців і Олександр. Він уже десять років працює вчителем фізкультури у Дружківській школі-інтернаті. Розповідає, що тренування проводить для дітей регулярно. У нього є навіть дві вікові групи – молодша і старша. Сьогодні він привіз старших дітей.